Ну і цими всіма маніпуляціями Путін намагається зшити ось цю клаптикову ковдру із назвою Російська Федерація. Бо вона на ділі не така вже і єдина, як її намагаються демонструвати в Кремлі. І не така вже і російська. Дивіться. 21 регіон із 83 – це окремі республіки із атрибутами державності, мовою, гімном, конституцією. Із РФ їх пов'язує тільки договір. Чотири тюркські республіки – Татарстан, Башкортостан, Чувашія, Тува – це чимала територія, більше за Польщу, а за кількістю населення як Греція. Якщо подивитися далі, то Росія має 37 державних мов – ерзянська, мокшанська, юкагирська, інгуська. Що в них спільного із російською – запитання риторичне. А от, наприклад, карельська державною стати не може, бо пишеться латинськими літерами. Як при цьому почуваються жителі півострова, карели і вепси, якщо їхню культуру і писемність буквально розчавлюють? Природні багатства російської недоімперії зосереджені у колоніях – Туві, Татарстані, Сибіру, в Якутії, і Москва по-бандитськи їх грабує – від фінансів до надр. На цих безкраїх територіях мешкає понад 100 народностей, придушених політикою зросійщення. Докотилися вже до того, що кремлівські роти, як от дочка Олени Мізуліної, Катерина, почала приписувати до росіян усі нацменшини, сказавши, що немає в Росії ні дагестанців, ні інгушів, ані татар. Але де живе титульна нація? Росіяни ось на цій мапі розгледіти складно, бо росіянин – це громадянство, і живе росіянин у федерації, а от русський – це етнос, і він бездомний. Немає жодної адмінтериторії, закріпленої за національністю русський. Агресивні кочівники – найближче поняття до такої ситуації. А от як чавить і розмиває Кремль різні народи в так званій федерації, мріючи про відновлення реальної недоімперії, добре розуміє частина свідомих людей. Саме тому в лавах тих, хто б'ється проти Путіна, є інгуш, татарин і чеченець. З цими людьми у Києві поспілкувалася кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова. Чому для них нинішня Росія – це країна-людожерка? І чи бачать вони можливий розвал цієї недоімперії найближчим часом? Наш наступний матеріал у спецтемі «Останній вихід узурпатора».
Урусlarda чыгынганлар, да.
Русські завжди будуть вас чавити, вам доведеться піднімати повстання та боротися.
Вам придется поднимать восстание и сражаться.
Цей чоловік просить називати його вигаданим ім'ям Ітіль. Він ховає обличчя і наполягає змінити голос.
Викриття загрожує катуванням та роками колоній для його рідних вдома.
Родом из...
Родом я із Поволжя, з Татарстану.
Він російський доброволець з батальйону «Сибір». Того самого, який цього тижня разом з Легіоном «Свобода Росії» та Російським добровольчим корпусом пішли на Брянщину та Білгородщину. Ми зустрілися з ним за кілька днів до.
Скоро будет выход.
Скоро буде вихід по бойовому. Треба більше концентруватися на підриві зсередини. Треба людям так втовкмачити, що якщо вони не повстануть, то їм взагалі триндець. Імперія повинна впасти.
Империя должна пасть.
Я вырос в семье, которая воевала против России.
Я виріс у сім'ї, яка воювала проти Росії.
Мой отец, дяди воевали,
Мій батько, дядьки воювали, родичі гинули.
родственники погибали.
Це Мага, він чеченець, командир розвідувально-диверсійної групи «Адам» батальйону «Ічкерія». Покинув навчання у Франції, приїхав воювати разом з українцями за незалежність.
Победа Украины – это шанс для всех народов освободиться.
Перемога України – це шанс для всіх народів звільнитися. Кожен народ має свою землю, у росіян її немає.
Освободиться, и поэтому каждый народ, так же как и Украина, она поддерживает эти народы.
Тому вони тримаються за рахунок окупованих, за рахунок того, що вони поневолили народи.
Потому что если Россия не перестанет существовать.
Це мій третій співрозмовник Магомед Торієв. Він інгуш, представник Комітету за незалежність малих народів.
Россия – это государство народа, есть вот людоеда, есть народоед.
Росія – це держава народоїд. Вона живе тим, що їсть народи.
Його народ росіяни цинічно знищували десятиліттями. Репресії, депортація у 44-му, навіть кладовища зносили.
Моя бабушка, она была постоянно, что бы ни случилось, говорила «на алхалгаскиш».
Моя бабуся постійно, що б не сталося, говорила,
Это типа будь проклят русский.
це означає «будь проклятий, русський». З будь-якого приводу впаде кружка, вікно розіб'ється, неважливо.
По любому случаю, упадет кружка, там, я не знаю, окно разобьется, еще что-то.
Вона завжди додавала «будь проклятий, русський».
Вот, ну, неважно что, у нее это была присказка.
Я кажу, слухай, ну при чому тут росіяни?
Она всегда добавляла на алхалгаскиш.
Вона мене схопила за шию, підтягнула, одну руку поклала мені на обличчя і сказала, я своїх братів ось цими руками в снігу ховала, яких росіяни вбили.
Будь проклят русский. И как-то был, помню, случай, я забыл закрыть курятник, выбежали куры в огород, мы бегаем с бабушкой собираем, она их подсчитает. У меня это я вот 6 мне было, или сколько лет, я говорю, русские убили, когда депортировали нас.
Це коли депортували нас. Вона була одна з небагатьох, хто вижив.
Она была одна из немногих, кто выжил.
До речі, у лютому на 80-ту річницю депортації Верховна Рада визнала права інгушів та створення незалежної держави. Пам'ятаєте, на початку березня 6 місцевих повстанців підпілля цієї Північно-Кавказької республіки відмовилися здаватися і дали бій цілому підрозділу спецпризначенців ФСБ.
Вот эта группа, которая ликвидирована, она в прошлом году провела несколько акций, да, там погибло около 18 офицеров спецназа.
Ось ця група, яку ліквідували в минулому році, провела кілька акцій. Їй вдалося ліквідувати близько 18 офіцерів спецназу ФСБ «Вимпел».
Вони, звісно, бояться. Вони знають, що інгушське підпілля було, є і буде.
То же самое было на Дагестане, когда украинцы там в комментариях правильно террористов и так далее.
Малі народи здатні створювати Росії великі проблеми.
У складі Росії 21 національна республіка та понад 100 корінних народів. У різні періоди із різною інтенсивністю та успіхом поневолені народи піднімалися проти Росії. 100 років пручався Кавказ, і тюрма народів нагадує про це традиційно.
Герой одного из дагестанских полководцев во время российско-кавказских войн.
Один з героїв – дагестанський полководець часів російсько-кавказької війни. Його голова досі лежить у Санкт-Петербурзі.
Его голова до сих пор лежит в Кремле.
І, звісно, дагестанці це пам'ятають.
И, конечно, и дагестанцы это помнят.
Всі пам'ятають.
Після розвалу Союзу і відомої фрази Єльцина
Беріть стільки суверенітету, скільки зможете проковтнути.
двом республікам – Чечні та Татарстану – вдалося, щоправда, ненадовго отримати свободу. Чечня її відвоювала. Росіяни топили в крові. За час двох воєн чеченці втратили третину свого населення і врешті незалежність. Росіяни нагнали і тепер тримають там 100 тисяч військових. Правити поставили маріонетку Кадирова. Все, здавалось би, під контролем, але...
Но сейчас вырастает уже новое поколение.
Але зараз зростає вже нове покоління.
Новое поколение, которое не видело войны.
Покоління, яке не бачило війни. У нас завжди так було.
А у нас всегда так было.
Коли виростало те покоління, яке не бачило цієї війни, починалося повстання.
У нас вырастало то поколение, которое не видело этой войны, и обратно начиналось.
Воно запалюється дуже швидко, і на сьогоднішній день потрібна лише іскра для цього.
На сегодняшний день нужна только искра для этого.
Татарстану з населенням майже 4 мільйони вдалося отримати незалежність без крові. Ще до розвалу Радянського Союзу у 90-му прийняли декларацію про незалежність. Потім обрали президента, затвердили прапор, до СНД увійшли як держава-засновниця. А у 92-му в Татарстані пройшов референдум, на якому понад 60% підтримало незалежність. У Татарстані була і своя конституція, і навіть до 2001-го власні гроші, але Кремль ні за що б так просто не відпустив такий багатий регіон.
Тогдашний президент.
Тодішній президент, колишній перший секретар республіканського КПРС Мінтимер Шаймієв домовився з Москвою про повну лояльність на його економічних умовах. Усі гроші, які заробляються в Татарстані, залишаються в Татарстані. Але при цьому регіон є абсолютно лояльним до московського центру.
Підписали спочатку договір, а потім його Кремль не продовжив. Врешті гайки закрутили так, що у Конституцію навіть слово «президент республіки» замінили на голову або Раїса.
В принципе, в России нет никакой свободы.
На Росії немає ніякої свободи, окрім свободи вмерти. Хижість росіян давно відома.
Та попри тотальний контроль та люто каральну систему на Росії маленьке полум'я свободи може спалахнути будь-коли і будь-де, і миттєво розростися в другий фронт, щойно народи відчують слабкість центру.
Если
Якщо республіканська казанська влада побачить, що центральна московська влада захиталась, розмови про незалежність в Татарстані з'являться одразу. У Росії боротьба за незалежність почнеться тільки тоді, коли побачать слабкість центру, коли побачать, що влада не здатна задавити. Тоді будуть брати владу. І так було завжди. І 100 років тому, і 150, і 200 років тому. Ми сподіваємося повернутися додому і там воювати за свободу. Усі списки є, всі цілі розставлено.
Що дає ваш регіон для армії, для війни?
Ну, самое важное — это грузовики.
Найважливіше – це вантажівки. Плюс до цього нафтоперегонка. Там знаходиться вузлова станція. Територію Татарстану проходять всі трубопроводи.
Та противник могутній, кривавий, він добре розуміє, поразка – це смерть колоніальній імперії, що привласнила собі чужі землі, народи, їх надра і вимагає від них забуття. А задля цього піде на що завгодно.
Сейчас у нас есть информация, что Россия готовит серию терактов, будут обязательно пострадать иностранные граждане, чтобы обвинить именно нас, ингушей, в этом, чтобы потом на основании этих терактов добиваться Евросоюза, остального мира признания нас террористами.
Зараз у нас є інформація, що Росія готує серію терактів. Постраждають іноземні громадяни, щоб потім звинуватити нас, інгушів, у цьому. Щоб потім на підставі цих терактів добиватися від Євросоюзу, від світу визнання нас терористами.
Щось схоже ми вже бачили, чи не так?
Потому что сейчас на себе Украина,
Зараз на собі Україна самотужки стримує цього звіра. Вірю і сподіваюся, що і народи, які перебувають під окупацією, почнуть це розуміти і боротися.
ну,
Не обов'язково завжди брати зброю та йти проти солдатів.
удалось даже тогда, когда мир думал против Потому что это
Можна псувати дороги, щоб допомога не йшла для їхніх військових. Можна чим завгодно допомагати цій боротьбі. Бо від свободи України залежить і свобода багатьох народів, тому що це шанс для нас і треба ним скористатися.
свобода страны, свобода человека зависит и свобода Потому что это шанс для нас, и нужно его и воспользоваться.
Оксана Радіонова, Вікторія Письменна, Валентин Шилко, Даніель Косаковський, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.